Шведський клуб NIP, у складі якого виступає доволі талановитий український снайпер Рінкл, зіграє на турнірі Exort The Proving Ground Season один. Та щоб його мать, хто його таке придумає? Коротше, головним спонсором виступає болотяна букмекерська контора дуже сумнівної репутації. На жаль, типова ситуація для сучасного кіберспорту, але керівництво організації заявило, що вся призова сума піде на гуманітарну допомогу Україні. Тобто команда їде туди виключно за важливими для неї велфпоінтами, а всі зароблені на турнірі гроші будуть спрямовані нам на допомогу. Чесно кажучи, я зрадів би набагато сильніше, якби усі команди планети дружно ігнорували усе, що хоч якось пов'язано зі сміттєвою федерацією, щоб ті вишкрипки коперсалися у власному багні тільки з собі подібними маргіналами. Але оскільки це очевидно неможливо, то підхід до цього питання організації NIP я вважаю єдиним пристойним. Бо, наприклад, на тому ж турнірі буде присутня і команда T N L, яка взагалі повністю має виключно український склад, але від них чомусь ще й досі немає ніяких заяв. Тобто дуже схоже на те, що вони просто мовчки їдуть легалізувати русню на міжнародному рівні, щоб власним прикладом продемонструвати всій планеті, начебто українці не мають жодного почуття гідності і готові дружити хоч з чортом, аби тільки заробити кривавих грошей. Вони підривають статус України в найбільш критичний для цього момент. Тож я дуже сильно сподіваюся, що ці тупоголові зрадники скоро повідомлять про дисбанд команди і всі дружно візьмуться за руки і підуть працювати на завод.